Запрошення, я подумав, що я не можу бути десь в іншому місці сьогодні ввечері.
Ніцці наша асоціація вже всьоме проводить фестиваль української культури, який носить назву KobzART. Він проходитиме з п'ятого по п'ятнадцяте травня в Ніцці, а також в декількох міста, містечках навколо – Кань-сюр-Мер і Кан. В рамках фестивалю буде виставка витинанок, яку ми дуже раді представити французькій публіці, концерт музики української і європейської, ательє для дітей, ательє для дорослих, пленери, візит українською мовою. Ну, взагалі програма така дуже насичена.
C'est un local qu'on a eu, nous occupons depuis deux mille trois, qui nous a mis à notre disposition par la ville de Nice et qu'on on peut
Е, Витинанка – це вид українського народного мистецтва, е, який в першу чергу відігравав роль оздоблення житла. Я вже більше п'ятнадцяти років популяризую це мистецтво і е, показую е, крізь свої витинанки, їжджучи по всьому світу.
Ми завжди вам раді.
Я є майстром лір, я є е, також е, музикант, артист, і можу сказати, що я такий поціновувач українського фольклору і в якомусь сенсі культурний амбасадор. От. Чому воно важливо? Ну, бо це є наша ідентичність, а оскільки зараз у нас фізична війна за нашу ідентичність, то це важливо банально для нашого виживання, якщо говорити про сьогоднішні умови.